Державна прикордонна служба перша давала відсіч російській армії, коли ті розпочали повномасштабне вторгнення. І наразі прикордонники продовжують працювати на різних напрямках, але наші бійці щоденно зіштовхуються з масовим використанням ударних безпілотників ворогом, що наразі є однією з найбільших проблем фронту.
На сучасному театрі воєнних дій дронам приділяється все більше і більше частина по їх застосуванню. Тому засоби РЕБ є максимально необхідними для кожної групи, яка висувається до виконання бойового завдання.
Тому наші захисники отримали від фонду Вадима Столара пристрої радіоелектронної боротьби.
Благодійний фонд Вадима Столара сьогодні передає захисникам нашого кордону комплекси виявлення і протидії дронам. Це пристрій для радіоелектронної боротьби середніх та малих дронів. Такі комплекси РЕБ є важливим елементом сучасної війни, адже безпілотники стали її вагомим фактором і, на жаль, у ворога їх вистачає. Тож нашим військовим треба захиститись від цієї небезпеки, і передавана нами техніка якраз створена для таких цілей. Фонд Вадима Столара одним із пріоритетів своєї роботи вбачає саме збереження здоров'я та життя наших бійців. І ми продовжуємо передавати на потребу фронту все, що працює на цю задачу. Від бронежилетів до тепловізорів, автомобілів, БПЛА, антидрон-комплексів та таких РЕБ-систем.
Представники нашої військової частини дякують фонду Вадима Столара за надані засоби радіоелектронної боротьби, які допоможуть захистити не одну групу, їхнє життя та повернуть наших військовослужбовців до їх сімей.